Я вам сьогодні хочу розповісти цікаву історію про незрілу обіжену людинку нарциса в сорок років. І це буде цікаво. Познайомилася з чоловіком, а йому сорок років. Ми почали з ним розмовляти, і я все-таки підігрувала йому, тому що я ж хотіла знати, що це він за людина. А він симпатичний чоловік, сорок років, і говорить мені: ой, да ви всі такі жінки, такі безсовісні, такі тварюки, такі бла-бла-бла. Ну, тут уже відразу видно, що людина обіженка, і що в нього дуже велика глибока рана. Він говорить, двічі був одружений, і від нього потікали жінки. Каже, ви всі такі погані, ви берете до нитки і тому подібне. І він почав говорити, щоб я приїхала в Україну до нього. Я кажу, у мене немає грошей, щоб приїхати до тебе. <laughs> Він мені говорить, у мене теж їх немає. Каже, давай приїжджай до мене. Кажу, хорошо, я приїду, тільки я ж кажу, заміж хочу, ти ж розумієш, я ж не приїду просто так. Я хочу, щоб я приїхала, ти взяв мене заміж. Він, та ти що? Я тебе заміж не візьму, ні. Щоб ти мене, каже, навіть без трусів залишила, я не буду на тобі одружуватися. Каже, трахатися, да, в самий раз, жити разом, да, але одружуватися на тобі не буду. І коли ми з ним поговорили, він вирішив мені прислати фотографії. І щоб ви розуміли, ці фотографії були, спочатку це було десять фотографій члена, про які він розказував, який він офігенний в діаметрі і довжиною якою. Потім були двадцять фотографій природи, а потім були, напевно, п'ятнадцять фотографій його торса, а обличчя він мені так і не прислав. Але вже потім я попросила обличчя, він прислав мені обличчя. Ай, він нарцис, дуже себе любить, дуже любить свій член. Це капець просто, я не знаю, як треба бути таким безголовим в сорок років, таким незрілим, обіженим на жінок страшно, як він мені розказував, які ви жінки. Потім мені позвонив і мені почали пікати повідомлення, що мені хтось пише, і ми з ним говоримо. І він сказав тобі, що хтось пише? Кажу, та не знаю, ну, навірно, хтось пише. І він відключився, він приревнував. А перед цим, як він відключився, я нього питаю, кажу, а ти що, ревнуєш? Він мені каже, так. А ти, кажу, маєш право мене ревнувати? Ти ж мене ж в очі не бачив. А він каже, а при чому тут мать право? Кажу, так скажи, ти маєш право. Він каже мені, е, типа, ми зараз про права говоримо. Раз і відключився. Потім я почала його, знаєте, як жіночою такою ніжністю брати. Ну, чого ти злишся? Ти ж такий красунчик. І він знову мені позвонив і сказав, ти прям можеш розтворити чоловіка, якщо він такий злий. А тебе, каже, я дуже сильно ревную. І коли людина говорить, що він тебе ревнує, не бачивши, не знавши, це говорить про дуже велику зрілість людини, інфантильну таку позицію, дитячу позицію. Ой, ну його нахер попасти до такого чоловіка, який буде ревнувати до кожного стовба.
Далі. За жінок. Ви, жінки, такі сякі пересякі, у вас дев'яносто відсотків таких сволочей, тварюк і тому подібне. Он мене покинули, я захворів, мене покинули, від мене пішли, мене покинули. А тепер навіть не дзвонять і не питають, як я, що зі мною, здох я чи не здох, Боже. сорок років людині. Він не буде жити нормальне життя, він буде жити е, травмами минулого, не відпустивши біль, злість і ненависть. Не робіть так. Пропрацюйте свої травми з психологом або психотерапевтом для того, щоб не нести їх у майбутнє. Тому що з таким діагнозом майбутнього не буває. А якщо буває, то точно таке саме, як і минуле. І людина буде так по колу ходити туди-сюди, поки він або не помре, або не постаріє, або не знайдеться та, яка буде це все приймати, в якої так само буде купа таких травм. Ну ладно, ми щас не про травми. Ой, що я хочу сказати за цього чоловіка? М-м- да, в нього болить, але при цьому всьому він шукає, куди всунуть. І він шукає собі жертву, тому що він нарцис. А нарцису треба, щоб ним захоплювалися, конкретно захоплювалися. І йому потрібна жертва, яка буде терпіти всі його такі наклонності нарцистичні, яка буде ним любуватися, яка ним буде захоплюватися, припідносити його наверх і розказувати, який він ахіренний. Так що, хто мене слухає, особливо дівчатка, робіть висновки з людьми, які вас безумно ревнують, життя нормального не построїш. З нарцисами точно так само. Тому що їхній нарцисизм в дальнішому переростає в газлайтинг і щось гірше. Ви потім будете винуваті, ви потім будете не такі, ви потім будете себе накручувати, вас будуть знецінювати. І вплоть до того, що ви просто можете нормально не жити своїм життям, жити чужим життям, і вас знищать як особистість. Такі люди. Ну, в принципі, я все сказала. Не хочу далі з ним спілкуватися, мені це не цікаво. Через те, що я йому сказала, піди до психолога, ну, що цій людині потрібно? Те, що йому потрібно, він цього не захоче брати, тому що він не осознає те, що у нього є проблеми. Єдине, що він хоче, так це всунути свого члена, якого він прислав аж десять фотографій з різних ракурсів одного й того самого. Розумієте? <laughs> Це печально. Але я все рівно бажаю йому все-таки знайти своє. Все-таки він теж людина і хоче бути щасливим. Так що чекайте на нову цікаву історію. <laughs> Я думаю, далі буде цікавіше. Приємного вечора.